Вітаю на каналі Мікс моментів. Юрій Андрухович. Пісня мандрівного спудея. Агов, мої маленькі чортенята! З-під свити я вас випущу на світ. Туди, де кров з любов'ю черленяться, де пристрастей і пропастей сувій. Я ваш отець, тож будьте мені вірні, які невірні рими в голові. Але коли до серця входять вірші, прекрасні, наче крила голубів, які тоді надії? З риторик і поетик академій гайда на площу, як на дно ріки. Підслухані у вирі цілоденнім ті рими вчителям наперекір. У вчителів, здається, перекір. Або в поля, як на зелену прощу, читати вірші травам і вітрам. І постарайтесь, я вас дуже прошу, щоб явір тихі сльози витирав, щоб небо, нахилившись, наслухало, щоб завше був натхненний соловій. Хвалу воздавши часові зухвалу, звірят і пастухів благословіть. Отож, на світ, за діло, чарувати. Агов, мої маленькі чортенята!